Привіт усім, мене звати Андрій Жолоб, проект «Без броні» на еф ем Галичина починає сьогодні свою роботу. У нас знову цікавий гість, хоча я не пригадаю, щоб до мене приходили нецікаві гості. Хай так і буде, головне не наврочити. Отже, в мене сьогодні Богдан Масляк. Богдане, розкажи про себе, представ, зроби собі візитку.
<laughs> Вітаю. Богдан Масляк, військовослужбовець, діючий військовослужбовець п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти, підприємець, бізнесмен, волонтер, активіст, депутат в минулому, мав гріх такий. Що ж, батько, чоловік.
Що дуже важливо насправді.
Так.
Та, а, кожному з наших гостей я розказую розмову, в нас насправді така, що, знаєш, бракує ще от фляжку поставити. Mm. Просто сидіти і говорити про своє ветеранське, військове і так далі. Сьогодні з тобою будемо говорити, власне, про те, як воно будувати, тебе не назвеш ветераном, але по суті, як воно, в принципі, будувати ветеранський бізнес у Львові, в Україні і так далі. Але почнемо все-таки з того військового. Відколи ти на війні? Коли в тебе це все почалося? Знайомство?
Ну, знайомство з війною в мене почалося з чотирнадцятого року, насправді, з перших днів. Ну, а якщо брати глибше, то це все з Майдану пішло. Я не згадував, насправді, Майдан перед тим, бо в мене два Майдани за плечима, і воно з першого, воно ще так було, якось відгукувалося, бо там ми більше махали квіточками, прапорцями і там всякими різними, які, ну, я розумів, що це результату жодного не дасть, але тим не інакше.
Пам'ятаю.
А от вже от чотирнадцятий рік він вже, він вже, він вже закарбується назавжди, напевно. І от від того часу ти почав мінятися в іншу сторону зовсім. Тобто там міняються цінності, погляди, друзі, оточення, в принципі, багато чого. І війна почалася з моменту, коли я отримав повідомлення, що військовим потрібно банально медицину. На що я сказав, ну, це маячня повна, де ми, де Майдан, де армія, це забезпечення, про що ви говорите? Я в це просто не повірив. А коли я, власне, занурився в це, я зрозумів повний пиздець цієї системи, що вона повністю розвалилася, і я зрозумів, що тут не початий край роботи. І воно ситуативно все насправді сталося. А вже більш глибше, то в дев'ятнадцятому році я підписав контракт резервіста з п'ятсот третім батальйоном морської піхоти, яким я допомагав вже до того часу, з моменту їхнього створення. Ну, це єдиний, напевно, і перші люди, з якими я зблизився і здружився, тому що в мене було табу на зближення через певні моменти в чотирнадцятому році, через втрати людей, яких ти там десь знав і не знав. І я собі там перекреслив, що ти привіз, допоміг і розвернувся, пішов. Так воно простіше робити роботу свою, не втрачаючи якихось, ну, не витрачаючи час на емоції.
Скажи, будь ласка, табу це не пропрацьовував з психологом? Чому я питаю? Бо я зараз дуже м- хочу пояснити багатьом військовим, та всім військовим, про те, що нам Тобі, мені, всім потрібна та робота з психологом, і це не соромно.
В той момент, коли я дійшов до цього табу, я собі сам це зробив. Ну, в мене не було якоїсь можливості. Ну, я, зрештою, ми всі дивились на психологів, як на психіатрів. <laughs> Скажімо так, у нас така.
І так, так і зараз є, я тобі скажу, багато.
І так, це вже ти потім з часом розумієш, що психолог, в принципі, тобі потрібний, і в багатьох випадках, якими ти не можеш собі дати раду. Я вважав, що я собі можу давати раду, але до певних якихось моментів. Ну, на той момент я прийняв таке рішення, воно мене задовільняло, влаштовувало, потім це пішло глибше. Потім це був дев'ятнадцятий рік контракт, потім це була повномасштабка, відповідно, з першого дня, ну, за тиждень до цього всього двіжу ми вже готувалися, ми зрозуміли, що це буде, і, в принципі, як перший ор, то ми вже були на колесах практично. І якщо говорити про психолога на сьогоднішній день, так, це потрібно, ну, багатьом потрібно, не кожен може дати собі раду. Я думаю, що я собі даю раду, але є певні моменти, коли тебе просто там рве на, на, на шматки, і ти нічого з тим зробити не можеш, просто нічого не можеш зробити. І ти розумієш, що це неправильно, і ти розумієш, що це проблема. А от як з нею боротися, це десь всередині, в глибині сидить тебе, і воно десь тебе шматує час від часу. Ну, але є таблетки, врешті-решт, <laughs> і воно...
Скажи, будь ласка, твоя підприємницька діяльність, твій досвід. Ти, напевно, що не вчився на підприємця. Це була твоя особиста ідея.
Не.
З чого почався твій бізнес? Справа Богдана Масляка. З чого почалося?
То... Залежить, як дивитися, знаєш, бо <laughs> спроби були, спроб було насправді немало, десь там ти себе пробував десь знайти в чомусь тому чи іншому. Чи там на, на той час, що було популярно, це дев'яності часи, дев'яності роки, і часи, як розумієш, були буремні. І чим би ти не займався, завжди були люди, які знаходилися, які пропонували тобі свої послуги по захисту, і, і все. Ну, в дев'яності я пройшов бурно. Але тим не інакше почався, якщо вже брати так по-серйозному, це з ресторану. Тобто ресторан «Чумацький шлях», по-стому, він по сей день сьогодні працює, це вже трошки часу є, фактично двадцять років, і відповідно я не вчився десь, не закінчував, мається на увазі, якщо навчальний заклад. Я вчився на власному досвіді, на власних помилках. Я десь о, такі гулі, що ой-ой-ой, до сих пір пам'ятаю і другим заповідаю, не робіть цього, бо це вже, бо це, наприклад, помилки.
Гулі деколи б набивав.
Я багатьом насправді ділюся завжди, коли мене щось питають в тому чи іншому, я не жадний, тому що це, це нормально на сьогоднішній день поділитися своїм досвідом. Тут нічого такого немає. Тут не можна приховувати свій досвід, тому що не завжди людина, ти їй даєш булочку, так, вона не завжди її зможе з'їсти.
Абсолютно.
І абсолютно.
Бо це є твій досвід.
Тут, бо кожен до цього питання може підійти з, з, з різних сторін. І тому я завжди відкритий, коли мене щось запитують, і розказую свої помилки, розказую свою думку, наприклад. Я завжди е, в чомусь стараюся, знаєш, яке принцип червоної команди, да? Але я, е, червона команда там шукає умовно нетрадиційні якісь рішення тої чи іншої проблеми, а я шукаю, як в той бізнес можна зарубати. <laughs> Тобто я шукаю найгірше в цьому, що може виникнути.
Угу.
І, відповідно, якщо ти готовий до таких от труднощів, значить ти можеш спокійно його робити, бо тебе це не лякає.
Але ти оптиміст, ти не песиміст.
Е, ні, я не песиміст точно, я оптиміст. Я завжди, от я, я не бачу, я бачу проблему, але я не бачу проблеми, щоб цю проблему не подолати.
Згоден. Скажи, будь ласка, як ти дійшов від чумацького шляху до свого парамілітарного бізнесу?
А через волонтерство, насправді. Тобто, ну, це коли все, все почалося, і я фактично, можна сказати, не те, що вимушено це зробив, тобто це, на той час це було потрібно робити, скажімо так. Так як в, в час...
Розкажи, будь ласка, про що, тому що я то знаю, а наші глядачі-слухачі не знають.
А
Отже, твій бізнес – це?
це мій бізнес, це виробництво тактичного спорядження і не тільки спортивного. Ну, в принципі, все, що можна пошити, ми шиємо. Плюс вишивка, плюс роздрібна торгівля мілітарі стилю і, відповідно, те, що ми виробляємо самі. Це на сьогоднішній день. Як ми дійшли? Ми дійшли через волонтерство, бо почали це все з волонтерства фактично. Ми, коли ти почав інвестувати гроші в армію свої власні, ти їх зазвичай що? Рахуєш. Ну, це як в бізнесі. Інвестуєш, ти рахуєш економіку. Коли ти розумієш, що ти інвестуєш її в Україні і дивишся, а прайс не відповідає дійсності, він завищений там в п'яти, в десяти разах, і рівняючи, маючи прайс там, умовно, товару з Європи і в Україні, ти розумієш, що ми переплачуємо. Тобто це даремно потрачені кошти, от цей зазор можна використати набагато ефективніше. Ну, і я якось запрягся і поїхав за кордон пробивати точки, де можна звідти дешевше затягнути. Відповідно, ми за якийсь період часу були волонтерами також і для волонтерів. Тобто ми робили великі закупи, ми збивали ціни, ми завозили в Україну, і волонтери мали змогу у нас придбати без націнок, без, там закладена була фактично логістика. Якийсь період часу я цю логістику сам тягнув, але потім зрозумів, що ну, гроші мають властивість закінчуватися. Ми ж не заробляємо на цьому, що ми поповнюємо собі фінанси і десь можемо обертатися ними. Тут трошки по-іншому. Ми не продавали військовим, але ми з радістю допомагали купити це спорядження волонтерам. І результати роботи, якийсь момент ми порахували, там десь за півроку нашої діяльності ми зекономили волонтерам там більше тридцяти мільйонів, здається, якщо я не помиляюся.
А, це було все до того, коли ти став морпіхом. Правильно розумію?
Так, це, та, це абсолютно до того було. Я до того теж йшов якийсь період часу, я ніколи не міг подумати, що я буду морпіхом. Я взагалі не, не думав, що я буду в армії, я уникав цього питання. Я, я не військовий, я воєнний. <laughs> Це зовсім трошки різні речі на сьогоднішній день. І зброю ти взяв в руки вимушено, тому що треба щось зробити. Хтось це теж так само мусить робити, цю роботу. І Ну, ми її успішно робимо на сьогоднішній день.
Ти знаєш, це моя дружина часто питає, що ти кажеш воєнний? Це якесь таке русське слово. Кажу, ти знаєш, от я навіть не можу пояснити, але ми, от, це таке як підмашка, як по плечу вдарити, що ти воєнний?
Ну, що ж, та, та, щось, щось там є.
Та-та-та. От.
Ну, знову ж таки, в нас асоціація військовослужбовець, це десь якийсь кадровий, це людина, яка там вчилася, це людина, яка пройшла там якийсь шлях від курсанта до офіцера і пішла, і це, це вони військові, вони кадрові. Я себе кадровим не вважав, не вважаю і не буду, бо я таким не є. Я людина-доброволець, який пішов, бо, бо це треба було зробити. Якщо б мені казали, будуй кар'єру в армії, я б сказав, це для чого? Ну, я маю успішну кар'єру в бізнесі, і мені, мене це задовольняє.
Знаєш, до слова, бо точно в коментах нас запитають, а як же ж то так, Богдане, ти, ти офіцер чи ти сержантський склад?
Ну. Ні, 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 я сержантський склад.
Як ж то ти, сержанте Масляк, отак хлопці воюють, а ти у Львові прохолоджуєшся в цивільному одязі? Як тобі вдається це поєднувати?
А, ну, в мене важкий період був минулого року, в кінці року, після контузії мене почало трошки, я трошки поламався. Там наслідки по здоров'ю, воно своє сказало. І я довгий час лікувався, плюс реабілітація, і фактично я там в певний момент підлягав під списання, що мені не дуже подобається. Ну і відповідно, щоб не йти з морської піхоти, ми прийняли рішення, давайте все-таки у Львові зробимо рекрутинговий центр морської піхоти, п'ятсот третього батальйону морської піхоти. Тобто до мене дуже багато людей питалося, а як до вас попасти? І оце десь якимись такими мірами, ну я вже з тим жив десь близько трьох-чотирьох місяців, ідея ця крутилася в голові, як це правильно зробити, але ми не знаємо.
По, по суті, юридично ти є зараз прикомандирований як то до обласного Т Ц К, військовослужбовець окремого п'ятсот третього.
Ну, щось, щось, щось типу того.
Та, є такий момент. От тепер, тепер в нас...
Я не прикомандирований до них, але...
Та, та, ну, тут я так як приклад сказав. Е, окей, повернемося до бізнесу. Е, хто займався твоїм бізнесом, поки ти брав участь у бойових діях? Як він взагалі жив, виживав? Це ж мусить бути якийсь сео, сі о, сі і о, як то правильно кажуть.
А, ну, коли я поїхав а, розмовляти з нехорошими людьми в двадцять другому році, то через три-чотири дні я отримав, тому що там десь зона була, десь не було, там зі зв'язком взагалі була дупа така, що... І мені там фотографії скинули, дивися, яка там черга до, до магазину. Я кажу, о, нічого собі, думаю, матінко, там, ну, ну чоловік триста, напевно, стояло, в, тому що це всім потрібно було спорядження.
У ваш магазин, власне.
Та, та. І я такий, та, окей. І тут там на другий день пустий магазин, нічого немає. Я такий, матінко рідна, ви що все продали? Ні, ми роздали все. Оце, що все стояли люди, це безкоштовно <laughs> отримали. Тобто магазин просто тупо роздали все, що було в наявності, тому що, ну, рятували ситуацію в країні, як воно було. І я такий, ну окей, бізнес, все. Якби, ну, але що робити? Ну, Відповідно, весь магазин, всі люди, які працювали, вони зайнялися волонтерством. Тобто приміщення магазину перетворилося на волонтерський склад, і там, як я приїжджав, пам'ятаю, було купа ящиків, які ми теж виривали для батальйону, там, по можливості, відповідно. Але весь бізнес, в принципі, окрім виробництва, яке також працювало там на армії СОС, вони також шили, фактично тільки виключно за роботу брали, щоб люди мали хоча б якусь зарплату. Ні копійки ніхто нічого не заробляв, відповідно, ну, тільки на утримання для того, щоб втримати, власне, людей. Ні одна людина в нас не пішла за той момент. Ми трималися довгий період часу, наскільки я розумію, до жовтня місяця всім виплачували, тобто у нас були запаси якісь коштів, відповідно, людям платили цю зарплату за те, що вони, щоб вони були, залишилися, нікуди не, не роз'їхалися, не пропали і мали за що жити, зрешті-решт, тому що магазин прибутку не приносив, люди, відповідно, волонтерили, фактично робили це, то ми просто виплачували зарплату. І тим займалася дружина і партнери. Дружина активно волонтерила також, партнери більше займалися виробництвом, а все-таки, щоб це теж не, не вмерло. Ну, це було дуже, дуже велика проблема була з сировиною, насправді, тому що на той час багато прильотів було, що по Києву, що по, по півночі країни, відповідно, багато складів, які там знаходилися з сировиною, які, з яких ми, наприклад, закупляли. Ну, я пам'ятаю, що це було, так як мені там з тих переписок, що, що просто нереально було щось взагалі знайти. Логістика порушилася повністю, кордони, в принципі, закриті, нічого дуже не їздило так фактично. Ну, і яким чудом ми втрималися, я поняття не маю. Ну, але на сьогоднішній день втрималися, люди працюють, ми розширилися навіть в даному напрямку.
Богдане, скажи мені, будь ласка, цивільні підприємці, ветерани-підприємці, між ними є якась конкуренція, є якесь нерозуміння, чи у ветерана от є ця сепарація суспільства, та, нормально на військових, на ветеранів і на цивільних, чи воно відчувається в бізнесі також?
Ти знаєш, я б не ставив на ваги ветеран ти чи цивільний. І, ну, якщо ти людина, яка займається бізнесом, то ти людина-бізнесмен. Ветеран – це преференція твоя особиста. Тобто, да, це до, до цієї людини, на мою думку, ну, я заангажований зараз, але в будь-якому випадку я завжди вважав і вважаю, до цієї людини треба ставитися з повагою. Но це не дає мені право зловживати цим. Тобто, ну, будь-який ветеран, бізнесмен, він не повинен зловживати, він повинен використовувати свій статус абсолютно, і це нормально, це правильно, але він не повинен зловживати. Тобто він повинен розуміти, що, ну, бізнес треба вести чесно, знову ж таки. Тобто не, не повинен, ти не маєш робити якісь кроки, які би дискредитували тебе, по-перше, як військового, по-друге, як ветерана, і ти повинен пам'ятати, чому ти ветеран. Ти не маєш ганьбити пам'ять загинувших побратимів, це ми категорично не маємо. А ставити, як ставляться е, цивільні до ветеранів бізнесмени, я, чесно, як поняття не маю. У мене не було зараз останнього досвіду, щоб я десь там спілкувався особисто з, там, з цивільними, чи відчував якийсь там з їхньої сторони тиск, чи ні. Ну, мабуть, через те, що я кажу, я не вернувся на сто відсотків, я займаю, я все-таки військовий. Я можу говорити про Речі, які десь я спостерігаю зовні, можна сказати, бо я не є в процесі на сто відсотків по бізнесу, я там відсотків п'ять, напевно, десять можу приймати якусь участь в, в плані, власне, стратегії, як, як це йти далі. Тому десь сказати, чи є якась, як це правильно, конкуренція, ти маєш на увазі, швидше, може, моральна відповідальність.
Типу, а що це вам, ветеранам, швидше місце дали, там, знайшли під оренду? А що це, бо от ви ветерани і вам, вам, вам якісь бонуси.
Так,
Ну, мені хочеться сказати, йди повоюй, будеш теж ветераном.
а я тільки хотів сказати, якщо, якщо в тебе є якісь претензії до цього, чому швидше, то я завжди кажу, є, є просто, ви боїтеся Т Ц К. Так, є один крок, який можна завжди забути за це, не боятися. Йди в армію, і все, і тобі не треба нічого боятися.
Туди та, та, та теж періодично передзвониш, що і повістка прийшла, але то таке. А якщо у вас є досвід ветеранського бізнесу, якщо у вас є досвід спілкування з ветеранським бізнесом, і маєте що цікаве запитати нас з Богданом, маєте цікаве, що розказати від себе, робіть це в коментарях до відео. Для цього, в принципі, канал «Без броні» і створений. Не для того, щоб похизуватися перед вами, які ми тут, а для того, щоб поспілкуватися, дізнатися ваш досвід і поділитися своїм. Зараз «Резервіст», компанія «Резервіст» ем, має якісь інші напрямки, крім е, тактичного, спортивного спорядження. Щось таке є нове, що з твоїм поверненням, от ти повернувся, нова ідея, щось додав?
А, завжди виникають ідеї, але мене поправляють в раціональну сторону. У мене от там є, я вже дивлюся в ту чи іншу сторону, але не тільки.
Дай вгадаю, дружина заземляє.
<laughs> Ну, в першу чергу. <laughs> Так.
Знайома ситуація.
Вона вислухає, помахає, так, це добре, але ми перше робимо це.
Як казав мій тесть покійний, значиться так.
Так. Значить, це щось, щось типу того. Ну, насправді це добре, але я, як би мені амбіційно це не було там важко, ну, ти ж засновник, ти ж от, от такий-то. Е, мені добре, коли є критика зі сторони, навіть конструктивна, коли тобі кажуть, це хорошо, але от є такі-то ризики, умовно, чи давайте все-таки це не часи. Бо ти випав з колії. Насправді я ж, я ж не можу, я не є в темі, як би хотілося мені бути на сто відсотків. Те, що я пробую, це поміж тим часом, що я маю якийсь вільний час, я пробую щось зробити. Це ж не то, що ти сто відсотків приділяєш часу бізнесу, і ти можеш... Я все-таки військовослужбовець, я маю, крім того, ще якусь основну роботу. Я це називаю, у мене основна робота – це війна. Ну, от так і є. А весь вільний час, що в мене є, якісь там чи ідеї, чи напрямки, ну, операційним бізнесом я не можу зайнятися операційкою. Я тільки десь там щось підсказати, підробити.
Як програмний директор, по суті.
Ну, щось, щось типу того.
А скажи мені, будь ласка, загалом, як воно ветеранському бізнесу в Україні, у Львові, як виживається чи як живеться?
Ну, якщо брати з того, що я бачу зараз, так, ну, це надзвичайно важко. Ну, тут, е, насправді, Багато факторів впливають. Ну, і фактор, най, найбільший фактор проблемний, який зараз є, це економіка, це раз, працівники – це два. Тобто знайти людей на роботу насправді важко. Тобто, якби нам, ви всі так розраховували, коли в свій час була там пропозиція, знаєш, і там попиту було ціле коло.
І у вас є зараз вакансії?
Є вакансії, та, є в нас. Ну, ми насправді хочемо, ми завжди залучали ветеранів. Ми завжди, в першу чергу, ми віддаємо перевагу людині, яка пройшла війну. Або людина, яка вимушено переміщена, або людина, дружина, сім'я військовослужбовця, ветерана, будь-хто. Тобто люди, які живуть сьогоденням і максимально роблять для того, щоб ця срань закінчилася. А вже потім розглядаємо всі інші. І в нас завжди так було, насправді. Ми вибирали кандидат, кандидатуру, якщо приходив кандидат, я на той час запитав, Крим чий? Якщо людина адекватно реагувала, то, відповідно, він же пройшов хоча б якесь перше коло пекла в співбесіді. А вже далі ми дивилися на його соціальний статус, на його направлення, чи він може працювати, чи не може працювати. Військовий, відповідно, мав більшу преференцію в тому, тому що я розумію, що ми все-таки, у нас психіка трошки пошкоджена, хочемо ми того чи не хочемо, ми більш психовані, чи ніж будь-хто. Але тим не інакше, якщо людина має фах, якщо людина хоче працювати, якщо людина хоче мінятися, бо нам треба змінювати, нам треба соціалізуватися, то, відповідно, welcome, ми завжди, завжди раді.
Ну, то в коментах, напевно, будуть в Ютубі питати. В тебе є Ютуб аккаунт?
Ні, от я YouTube аккаунт не доріс якось, десь щось там маю, ну,
От я тобі буду тоді ті коментарі скрінами скидати і буду поєднувати, якщо люди будуть казати, я би попрацював в резервісті, ну, військовий для військових, peer-to-peer, це дуже важливий момент.
без проблем. Так, так, звичайно, ми,
Знаєш, е- на завершення нашої розмови тобі скажу, що таку дуже гарну фразу вчора почув, що якщо хочеш подивитися, наскільки людина ставиться, чоловік, наскільки серйозно ставиться до себе і наскільки він там буде умовно ставитися серйозно до сім'ї, подивися на його татуювання. Бо якщо ти бачиш чоловіка коло дорогої машини, він її, в принципі, міг позичити або взяти в кредит. Якщо, якщо в чоловіка хороші дорогі татуювання, значить він в себе вкладає. Знаєш?
ну, щось типу того.
А я розумію, що ти абсолютно щиро вкладаєш в свій бізнес, що той бізнес наразі тобі не приносить мільйони, але, ну, дійсно, знаєш, емоційно і правильно кажуть різні мудрі менеджери від бізнесу, що бізнес – це є заняття, яке передбачає ризик. Чи багато ризиків загалом зараз в твого бізнесу, зокрема?
Постійно. Ну, тобто ризики завжди будуть існувати. Ми не говоримо про конкуренцію, а в сьогодення найбільший ризик, тобі може щось прилетіти. І всі твої плани в один день просто перекреслять. Я дуже співчуваю людям, яким прилітало і які втрачали фактично бізнес, і які відновлювалися. Я завжди був радий, що люди могли стати на ноги. І добре, коли держава в цьому сприяє і допомагає. Ну, є, є купа програм, насправді, купа грантів, і я знаю, що воно працює, і люди беруть.
Бо це найбільший ризик, що сьогодні ти, який ти несеш. Плюс, кажу, ці постійні відключення світла, вони просто вибивають тебе з колії. Ти не маєш можливості запланувати будь-якої роботи. Це те, що я бачу на, на сьогодні. Це те, що я бачу, з чим стикаються. Ти, і багато підприємців. Знову ж таки, якщо ти закриєш цю диру з енергоспоживанням через генератор, то ти все рівно збільшуєш свою собівартість продукції, тобто ти несеш витрати, хоч того чи не хочеш. І, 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 і купа-купа моментів є.
Не хочеться сказати досить з мене того всього?
Я в мене є просто гарний шеврон, який там... Я застарий для цього лайна. Це, це мій, на сьогоднішній день це мій девіз свого роду. Але тим не інакше, я не, не та людина, яка просто так здається. Ну, якось в мене так склалося воно. Може, тому і морська піхота. Що...
Сьогодні моїм напарником, якого я акуратно перебив практично на останньому реченні, бо, як завжди, є якісь рамки ефіру. Сьогодні моїм напарником за білим столом а, був Богдан Масляк, морпіх, бізнесмен, спортсмен, культурист і все, що можна сказати.
І хвора людина.
А, Богдане, що порадиш підприємцям, ветеранам, які збираються починати свій бізнес?
Починайте. Не, ну, не треба боятися. Знайдіть найбільші проблеми, з якими ви можете стикнутися, і якщо ви готові їх долати, то ви починайте. Проблем не потрібно боятися, вони завжди будуть виникати. В будь-яку, чи, чи ти підеш на когось працювати, виникнуть проблеми, чи ти відкриєш щось своє. Але це треба завжди. Тобто, якщо ти цю справу відчуваєш, якщо ти відчуваєш десь внутрі, що тебе, ти от, знаєш, як ти запалюєшся, от ти бачиш, на тебе мурашки по шкірі, ти ж, от я це можу зробити. Оце треба, це треба розвивати, це треба йти тоді. Не, не боячись, з чим ти стикнешся, а стикнешся ти з великими проблемами, насправді, починаючи там з конкуренцією, з організацією, і все. І вчись. Ну, якщо ти не вмієш, питайся, не бійся питатися. Мені не соромно на сьогоднішній день досі питатися, якщо я чогось не знаю. Це нормально. Ну, враховуючи мої контузії, що я постійно щось забуваю, <laughs> то я можу десять разів перепитувати одне й те саме.
Тепер я абсолютно не сумніваюся, що ти оптиміст. Отак от. Через терни до зірок. Слухайте і чуйте, що вам каже а, досвідчений сивуватий чоловік, ще й морпіх. Сьогодні зі мною був Богдан Масляк, мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Не забувай підписуватися на наш канал, не забувай тиснути дзвіночок, лайкати, коментувати. Спілкуйся з нами, бо ми хочемо спілкуватися з тобою. А наступного тижня буде новий гість, нова історія, нові події і нова атмосфера за цим білим столом. Почуємося.